Зловмисником, який побив та пограбував рівнянку, виявився львів'янин. У Рівному правоохоронці розкрили грабіж, який стався у кінці січня цього року на вулиці Данила Галицького.
двадцять шостого січня близько п'ятої години ранку надійшло повідомлення від рівнянки Ольги, котра повідомила, що під'їзді будинку по вулиці Данила Галицького невідомий підійшов, вирвав з рук сумку, в котрій знаходились гроші в сумі близько тридцяти гривень та мобільний телефон. Наразі оперативниками Рівненського міського відділу встановлено, що грабіж вчинив двадцятисемирічний львів'янин Богдан, котрий є неодноразово судимий за аналогічні злочини. Чоловіку наразі оголошено про підозру.
Зловмисника затримали на Рівненщині. Він пояснив, що викрадені гроші витратив, а телефон здав у ломбард. Чоловік ніде не працює, живе за рахунок крадіжок.
Він розповідає про те, що він просто заїхав і шукав собі жертву, адже чоловік підозрюється у вчиненні злочинів безпосередньо у Львівській області, і він якби саме працював таким чином, що викрадав сумки у жінок більшість і забирав звідти всі цінні речі.
Крадій поки не затриманий, йому обирається міра запобіжного заходу. Санкція інкримінованої йому статті загрожує до шести років за ґратами.